Крізь відгомін сірого світу подяку несу на руках, крізь темні, здавалось, узбіччя і крайність психічних атак. Несу на руках, мов забутую, в безсиллі чужих помилок, у шовку з людською спокутою, в сандаликах стертих тривог. Нелегко йти нам по вулицях без сяйва людських ліхтарів. В обличчя мені лиш подивиться, і сонце враз сходить на нім. А як знову гублюся у людях і хвилями небо тривожу, вона, немов гавань, проляже благом всіх прожитих днів. Пригадає, зігріє, утішить і весну у осінь вплете. І, здавалось, в загублені води щораз, мов дитя, відведе.